Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 7 серпня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс продовжив своє передвиборче турне ключовими штатами. Він здійснив виступ під час передвиборчого заходу в штаті Вісконсин. Подія відбулася на заводі з виробництва авіаційного обладнання. І за традицією ми обговоримо основні тези, які висловив сенатор, і далі зробимо висновки з відповідного заходу. Загалом Венс здійснював нападки в бік віце-президентки США Камали Гарріс. Він підтримав співробітників Walmart International, сказавши, що Гарріс не заслуговує підвищення, а натомість заслуговує звільнення. Вона тікає від засобів масової інформації, відмовляється відповідати на складні запитання та сподівається, що підвальна кампанія принесе їй підвищення. І я думаю, ми повинні сказати Гарріс: тебе звільнено. Ваша політика не спрацювала, ваш порядок денний не спрацював, і це не те, чого хоче американський народ. Далі Венс зазначив в контексті цієї тези наступне. Зараз, звичайно, загальновідомо, що ми з президентом Трампом підемо куди завгодно, відповімо на будь-яке запитання, тому що ми достатньо поважаємо американський народ, щоб дійсно просити його проголосувати, а не сидіти перед телесуфлером, читати сценарні рядки та тікати від кожного репортера і кожного реального громадянина, який буде вирішувати ці вибори, додав Венс. І ми знову ж таки говоримо, що це певна нова лінія атаки з боку Трампа та Венса в бік кампанії Гарріс, що вона не дає інтерв'ю, вона не дає прес-конференції. Венс говорив про це раніше, а Трамп про це говорив під час прес-конференції в Мар-а-Лаго, яка відбулась 8 серпня. Сенатор від штату Огайо також звинуватив адміністрацію Гарріс в тому, що вона м'яко ставиться до охорони кордону, пропускаючи в країну небезпечний фентаніл, тобто наркотик, і Венс говорить, що це призводить до того, що багато американців помирають від передозування фентанілом. Венс також зазначив, що такі речі, як їжа та газ, стали надто дорогими за віце-президентства Камали Гарріс. Венс також прокоментував часті висловлювання напарника Гарріс, губернатора з Міннесоти Тіма Волца, щодо того, що Трамп і Венс дивні. Він це спочатку коментував в штаті Мічиган. Таке ж питання йому поставили в штаті Вісконсин з приводу цієї тези Волца. Венс зазначив наступним чином.
В вигляді коментаря щодо цієї тези Волца. Я думаю, якби мене не називав Тім Волц, я маю на увазі розмову про дивне з Волцем. Я не знаю, чи бачили ви вчора захід, але після нього до Волца підійшла дружина, і Тім Волц робить те, що зробив би будь-який нормальний хлопець із середнього заходу, побачивши свою красуню дружину на сцені після виступу. Він міцно потискає їй руку. Так, це досить дивно. Коли я бачу свою дружину після промови, я обіймаю її та цілую, бо дуже радий її бачити. А вона моя дружина. Це люди, які не мають ноги, на яку можна стати, сказав сенатор. Тобто в такій жартівливій формі вирішив відповісти на ті нападки з боку Волца в контексті ось цієї фрази «дивний» в бік Трампа та Гарріс. Венс також додав, що Волц недостатньо сильний у питаннях громадської безпеки, вказавши на заворушення в Міннеаполісі в 2020 році. Про це також ми говорили, коли обговорювали біографію Тіма Волца. Венс також прокоментував закриття кількох місцевих лікарень, через що певні райони залишились без медичної допомоги, яка була раніше. Закриті служби включали ресурсний центр залежності. Ми бачили, як закривається багато сільських лікарень, лікарень і маленьких містечок. У вас не може бути хороша система охорони здоров'я, ви ніколи не допоможете людям подолати залежність, якщо їм доводиться їхати 90 хвилин до найближчого центру або лікарні. Тож ми маємо зберегти сільську інфраструктуру охорони здоров'я, яка існує в цій країні, сказав Венс. Йому поставили питання з приводу цього, і він дав таку відповідь. Також було запитання щодо проєкту Foxconn, який Трамп активно рекламував на останніх виборах. Венс сказав, що не всі виробничі потужності працюють ідеально. Він зазначив, що кампанія Трампа підтримуватиме мита на китайські товари та більше інвестицій в американську робочу силу та видобуток нафти з американської землі. Все занадто дороге, що ускладнює виробництво та будівництво речей у Сполучених Штатах. Порядок денний Трампа полягає в тому, щоб свердлити, витягти це з-під землі за допомогою американських робітників, вивезти це з американської території та знизити вартість виробництва, щоб ми могли виробляти більше речей у цій країні та відпускати більше продуктів з грифом «Зроблено в Америці».
Це його коментар з приводу ось цього проєкту Foxconn, який Трамп, власне, активно підтримував, але там були певні, знову ж таки, проблеми з його реалізацією. Тому, власне, це питання прозвучало до Венса. Це з приводу того, що він говорив в межах цього заходу. Тепер висновки. Перше, Венс акцентував увагу на імміграції та злочинності, звинувачуючи Гарріс щодо проблем у цих сферах. Стандартна лінія, яка спостерігається як у Венса, так і в Дональда Трампа. Далі, атака в бік Гарріс щодо відсутності її спілкування із журналістами. Ми вище також зазначили, що це їхня нова лінія атаки в бік кампанії Гарріс. Далі коментар з приводу Волца, так, який говорить, що Трамп і Венс – це дивні особи. І також Венс відповів на ряд запитань, які стосуються безпосередньо штату Вісконсин. Це закриття лікарень в районах певних і, власне, проєкт Foxconn. Так? Тобто це питання, які безпосередньо стосувались цього штату. І Венс дав на них плюс-мінус такі адекватні відповіді. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!